Всім привіт, друзі! В цьому відео я продемонструю вам реально працюючу трейдинг-стратегію, по котрій особисто я щодня заробляю кошти та видаю сигнали вам в своїх закритих каналах. А саме закритий канал Private O T C Signals by ZAHAR BLOG та торгова кімната, котрі зараз ви бачите на екрані. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Торгувати з вами ми будемо максимально просто. В першу чергу змінимо час нашого таймфрейму на тридцятисекундний. Конкретно зараз ми будемо використовувати даний таймфрейм. Після чого беремо та додамо два індикатори, по котрим будемо працювати. Перший індикатор — це індикатор Keltner Channel, множник ми змінюємо на два, після чого middle лінію ми ставимо синього кольору. Гортаємо донизу, тут ми нічого не змінюємо, закриваємо дані налаштування і знову ж таки повертаємося на ту саму кнопку. Натискаючи на неї, у нас відкривається знову ж таки те саме меню, гортаємо нижче і в меню осциляторів просто даємо індикатор R S I. Індикатор R S I ми взагалі ніяк не чіпаємо, тобто не змінюємо абсолютно нічого та лишаємо таким, яким він іде за замовчуванням. Після чого перед нами є графік, там де у нас є два індикатори. Як вони працюють? Це максимально просто, ми по ним просто будемо входити без якихось приколів на висхідний або низхідний рух. Ніяких там консолідацій та нічого такого ми ловити з вами не будемо. Нам треба чітке відпрацювання вгору або чітке відпрацювання донизу. Все, що нам потрібно, щоб індикатор R S I та індикатор Keltner Channel плюс-мінус співпадав. Не треба, щоб це було ідеально, знову ж таки, ми можемо з вами просто заходити там, де буде у нас хоч якесь мінімальне співпадіння. Дивіться, умовно зараз ми по індикатору R S I підходимо до гори нашого індикатору, тобто ось цей R S I у нас знаходиться знизу, ось це у нас Keltner Channel. Дивіться, коли по R S I, давайте я вам навіть його позначу, щоб кожен вас зрозумів, ми підходимо до верхнього кордону, тобто до ось цієї верхньої, як ви бачите, червоної лінії, то ми з вами маємо рухатися донизу. Якщо в той самий момент, коли ми ось тут підходимо знову ж таки до верхнього кордону, по індикатору Keltner Channel ми також підходимо до верхнього кордону, то тоді ось тут, друзі, ми також з вами маємо відпрацьовувати та падати, тобто рухатися, друзі, у низхідному напрямі. Це максимально просто і примітивно, зрозуміє навіть новачок. Все, що нам треба, це щоб два індикатори були в одному і тому самому місці. Якщо два зверху, рухаємося донизу та відкриваємося на зниження. Якщо два знизу, тобто, наприклад, як було б ось тут та ось тут, то тоді, якщо два індикатори знизу, ми рухаємося вгору і відповідно відкриваємося на підвищення. Давайте зараз продемонструю всі ці угоди на практиці, а перед цим скажу, друзі, що заходимо ми з вами на час експірації такий, щоб він був в три рази більший за час нашого таймфрейму. Тобто, якщо таймфрейм у нас тридцятисекундний, ми з вами будемо заходити на час експірації одна хвилинка тридцять секунд. Це буде найоптимальнішим варіантом. Наприклад, буквально зараз переді мною є валютна пара У D J P Y. дев'яносто два відсотки дохідності, я відкриваю одразу угоду на зниження. Будемо рухатися у низхідному напрямі. Все максимально просто, як я поясню до цього. По індикатору R S I ми знаходимося вгорі, близько нашої лінії у сімдесят відсотків, тобто близько нашої верхньої лінії. Да? І тут по індикатору Keltner Channel також знаходимося доволі високо, що підтверджує те, що зараз ми маємо рухатися у низхідному напрямі. Відповідно, я беру та відкриваюся донизу і очікую одну хвилинку і дивлюся на своє відпрацювання.
Бам, друзі, і фіксуємо максимально гарний, максимально приємний прибутковий результат. Забираємо плюс п'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень чистого прибутку по валютній парі ей ю ді джі пі уай. Також так само можна торгувати і на криптовалюті. Зараз я вам це продемонструю. Перед нами крипта Shiba Inu. Ви знаєте, що це не дуже популярний токен, але по ньому зараз ми увійдемо. Я впевнений, що, скоріш за все, з реально великою, друзі, ймовірністю заберемо непоганий для нас з вами результат. Дивіться, все абсолютно так само, індикатор RSI знаходиться знизу, та індикатор Keltner Channel також знаходиться знизу. Коли обидва з цих індикаторів знаходяться якраз таки у нижній точці графіку, то ми з вами можемо спокійно очікувати висхідного руху. Тобто, коли ми з вами бачимо максимальне співпадіння по ним, і вони обидва знаходяться біля кордону рівня підтримки, тобто рівень підтримки це у нас у Keltner Channel така червона лінія, і у RSI цей рівень називається рівнем перепродажу. Якщо максимально професійно, то треба його називати саме так. Ось. Коли ми бачимо, що вони знову ж таки знаходяться поряд один з одним, можемо без проблем взагалі не панікувати, без зайвих задніх думок відкривати максимально впевнену угоду догори. Let's go, подивимося, як відпрацюємо. Одна секунда до завершення нашої угоди. Зараз я буду відкриватися суму ікс два на перекриття, тому що по попередній ми забрали мінусовий результат. Таке буває дуже рідко, але все-таки буває. Я не той трейдер з Ютубу, котрий буде розповідати вам про якісь реально мільйони доларів на трейдингу без єдиної угоди, котра була закрита в мінус. Так, мінусові угоди бувають, вони бувають, чесно кажу, друзі, дуже рідко, проте, знову ж таки, без них ніяк. Тому так, іноді варто зафіксувати мінус, просто роблю подвійну суму інвестицій, нічого абсолютно не змінюю і заходжу після закриття попередньої угоди одразу у висхідному напрямі. Тобто ми по тій угоді втратили суму шість тисяч гривень, ось вона була втрачена. Якщо зараз по цим двом угодам заберемо прибутковий результат, то без проблем заберемо все те, що було втрачено у нас до цього, та зробимо ще кошти зверху. Фіксуємо прибутковий результат і з Shiba Inu також заробляємо кошти. Ляпс, і у нас вже чистими є максимально приємна сума прямо нам в кишеню. Давайте відкриємо третю угоду, вона буде не по валютам та не по криптовалютам. Давайте відкриємо її по сировині або по акціям. Подивимося, де буде сетап. Я хочу продемонструвати та доказати вам, що дана стратегія працює абсолютно на абсолютно на будь-якому активі. Тому прямо зараз ми відкриваємося по ю кей Brent. Давайте беремо ось так от відокремлюємо принтскріном та знову ж таки показую вам всю цю ситуацію. Ляпс, ляпс, ляпс. Дивіться, все так само знаходимося у нижнього кордону нашого кожного індикатору, відповідно очікуємо висхідного руху. Тобто я відокремлюю, як бачите, ось тут обидва з даних індикаторів і кажу вам про те, що коли ми знаходимося з вами на одному боці і того, і іншого, зараз маємо рухатися вгору. Давайте поспостерігаємо за графіком.
три, два, один. Фіксуємо приємний прибутковий результат по ю кей Brent. І це підтверджує те, що стратегія максимально гарна, максимально працююча, та на ній може заробляти абсолютно кожен, навіть новачок. В ітогі за це відео фіксую плюс сімнадцять тисяч гривень чистого прибутку, що є топовим результатом. І давайте зараз виведемо ці кошти. Натискаю на кнопку виведення у верхньому правому куті та вводжу суму. Давайте прямо сімнадцять тисяч введу, просто щось у мене таке бажання потрошку-потрошку фіксувати прибуток. Ось. Я беру зараз і вставляю гаманець. Я буду виводити на криптовалюту, та гаманець зараз я заблюрю. Я думаю, ви розумієте чому. Просто нащо мені зайвий раз показувати мої особисті дані на всю аудиторію. І в мережу я обираю T R X T R C двадцять, тому що я виводжу саме на криптовалюту. Далі натискаю кнопку «Підтвердити», та ми бачимо з вами, що ваш запит успішно відправлений. Можливо, я напишу в Т Г, що мені прийшли кошти, що я їх вивів, але, чесно, не вважаю це за потрібне. Адже ж, блін, друзі, ну невеличка сума для виводу, і отак от просто засоряти свій телеграм-канал тим, що мені виводять, виводять, виводять кошти, ну не думаю, що є велика потреба. Проте, якщо ви саме цікавитеся тим, як швидко кошти виводяться та чи надходять вони взагалі, ось у мене був, наприклад, останній вивід, котрий я робив дев'ятого числа, тобто чотири дні тому, можете переглянути мої пости в моєму телеграм-каналі та впевнитися в тому, що реально кошти виводять, проблем ніяких немає, та кожен з учасників без проблем може забрати всю свою суму, котру він тут заробить або котру він тут депонував. В доданок, якщо ти, друже, хочеш дізнаватися більше подібних стратегій та в цілому більше навчатися в сфері трейдингу, то тобі точно варто підписатися на мій телеграм-канал, адже ж там маса корисної інформації, починаючи від такого самого навчального матеріалу, як і на Ютубу, завершуючи вже торговими сесіями з реальними сигналами від мене, від торгового аналітика та торгового бота. І ці сигнали ти можеш копіювати і на цьому робити свої лавешки. Тому, думаю, тобі точно знадобиться мій телеграм-канал. Щоб не загубити мене, просто переходь за посиланням в описі, підписуйся і будемо працювати.